Наша наступна історія про психологічну проблему тисяч українців – втрату близької людини. Сили жити далі Олена Озерова відійш... віднайшла у власній справі. На згадку про полеглого коханого вона відновила сімейний бізнес – продаж квітів.
Дорогою до центру міста Стрий на фасаді багатоповерхівки зображений захисник, який поліг на фронті майже три роки тому. За кілька кілометрів звідси зустрічаємося з його родиною.
Доброго дня! Вітаємо вас у, ваш, у нашій крамниці квітів. Раді бачити. Прошу, заходьте.
Квіткову крамницю Олена Озерова разом із донькою Майєю відкрила два тижні тому. Раніше сім'я мала схожий бізнес.
Найперше, це є в пам'ять про Миколу, бо пам'ять про нього це для нас найважливіше за всі моменти, які зараз проходять в, саме в цей період.
Микола Озеров на позивний «Крим». Офіцер родом із Генічеська, двадцять п'ять років присвятив Збройним силам. Був оборонцем Донецького аеропорту, згодом пішов на пенсію. Подружжя перебралося за кордон до сина, а за кілька місяців почалося повномасштабне вторгнення.
Він мені, звичайно, пообіцяв, що він нікуди не поїде, але його рішення було е, чітке і е, остаточне. Він одразу, ми з ним попрощалися, це були останні обійми, коли я його бачила, і він поїхав на Україну.
Йому готували посаду в штабі, але він хотів на фронт. Микола очолив роту, з якою захищав Харківщину, Сумщину і Донеччину.
Найперше, коли вони йшли на завдання, він їх збирав на позиціях, він казав: ви пам'ятайте, для вас найважливіше – це є сім'я, діти, а далі це є другорядні речі.
У вересні дві тисячі двадцять другого року він вирушив на штурм окупованого тоді Ямполя.
Тепер ще пару слів.
Ну что, ребята, идем сегодня Ямполь штурмовать. Следующее видео делаем уже в Ямполе. Слава Україні! Всем удачи!
Героям слава!
Слава!
Це був останній бій. У захисника поцілив ворожий снайпер. Невдовзі над Ямполем встановили український стяг. Там він і понині. Після втрати чоловіка Олена тривалий час не могла працювати із квітами.
У мене так було, що я навіть йому не могла створити квіти, тобто на могилу його я просила інших своїх подруг, щоб мені в цьому допомогли. А потім дочка мені каже: мам, та ти все можеш, та в тебе шикарні роботи, ніхто так не може зробити, як ти.
Та й про магазин Озерових у місті не забули.
Товар дуже свіжий, вчора все тільки приїхало, спокійно може бути, так.
Донька Майя пропонує і власний товар – гелеві кульки. Колись після декрету почала цю справу саме завдяки батькові.
Він каже: давай, давай займайся, я буду сидіти з малою. І він з нею по п'ять годин гуляв на вулиці, я розвивала свої гелеві кульки, і він з малою сидів цілий день.
Перед народженням доньки Майя теж служила у війську. Батько для неї завжди був прикладом для наслідування.
У мене є брат, в мене є чоловік, в мене є куча друзів. Але ніхто, ну, ніхто не замінить тата. Ніхто не стане таким, як тато, а тим більше кращим.
Повернутися до квіткової діяльності допоміг Офіс підтримки родин військовослужбовців. Олену настільки надихнули заняття тренінгу, що вона почала реалізацію ідеї ще до захисту бізнес-планів.
До мене підходить пані Олена і каже: я приїхала додому, я відкрила ФОПа, я орендувала приміщення. І першого квітня в мене відкриття. І я була дуже приємно здивована, я не очікувала настільки швидких дій з її сторони. Але це був ще один доказ того, що людина дійсно готова і вона дійсно цього хоче.
У крамницю Озерові вклали півмільйона гривень. На грант у двісті п'ятдесят тисяч гривень планують придбати морозильну камеру для квітів.
Я сподіваюся, що е, наш тато дивиться на нас з небес і посправді м, радий за нас, що ми вирішили, е, що ми вирішили зробити такий крок.
А поки ж підприємиці чекають на замовлення від стриян до великодніх свят. Зі Львівщини Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.